Котрій годині потрібно прокидатися вранці? Продовжуємо з вами цикл лекцій про сонце у ведичній астрології. В попередньому відео я розповідав про те, що якщо ви спите з 19 до 20, цінність вашого сну 7 годин. Якщо ви спите з 20 до 21 години, цінність вашого сну 6 годин. Да? От, і так далі. Ну і чим пізніше ви встаєте, тобто друга, третя ночі вже все. Вже треба готуватись до підйому, а ви ще тільки розігналися спати. От, ми говорили в попередньому відео, я також розповідав про те, що як спати менше, але спати ефективніше. Ну, тому важливо лягати спати як можна раніше. От, сонце йде на захід, потрібно вже до сну готуватися, ви тоді зможете рано вставати, і ваш день тоді буде дуже сильно насичений, ви будете багато подій встигати робити. Далі, в котрій годині потрібно прокидатися? Прокидатися потрібно тоді, коли ви виспалися. От, тут є ще один такий феномен. Ну, давайте я такі загальні трошки речі поясню, і тоді вже перейдемо до самої суті. Вчасно лягаємо спати, вчасно просипаємося, прокидаємося тоді, коли ми виспалися, а не тоді, коли дзвонить будильник. Знаєте, є такий феномен, коли ви там лягли, отак як я кажу, там 7-8 година лягли, поспали, 2-3 години просипаєтесь, очі отакі, все, до ранку заснути не можете. А я не розумію, що з вами робиться. А я вам кажу, ви попали на хвилю, ту, яку потрібно. Ви знайшли ці часи, ці години, і ви вам, ну, все, ви, ну, ви на хвилі, ви пішли на взльот. Розумієте? Тому що, ну, коли хвиля йде вниз, а ви стараєтеся взлетіти вверх, ну, <laughs> розумієте, що це два різних напрями. От хвиля туди, а вам туди. Ну, як ви стараєтеся взлетіти? Не вийде. А коли хвиля туди, і ви на взльот пішли, то ви взлітаєте дуже високо. Ну, от вам приклади цього. Будь ласка, я всім вам кажу, да, перевіряйте ці знання. От напишіть в коментарях, хто з вас мав такий досвід. 2-3 години поспав, все, потім цілу ніч спати не можу. Ну, от, ну, воно так і є. Це, ну, це ж не є там то, що, знаєте, що я вам якусь теорію даю, ще щось. Перевіряйте ці всі знання. Я ж вам не кажу вірити мені на слово, ні. Перепровіряйте ці всі знання, тому що це все працює. Це знання, які нам дали ведичні мудреці, які тільки в записаному виді мають більше 5000 років. Вчені проводять там дослідження, там чудово. Вони деколи дійсно роблять дуже корисні речі. Дуже корисні. Ну, тому, ну, так, окей. Але є якісь речі, які вони перевірити не зможуть. Розумієте, ці знання, то, що я даю, я ж вам кажу, що от ліг поспав пару годин, спати не хочеться. Ну, це ж перевірене знання. Воно ж з вами перевірене. Це не то, що я вам кажу, що от теорія там якась. Ні, це перевірене конкретне знання, причому великою кількістю людей. Далі, вечором, коли ми лягаємо спати, що дуже важливо. Вечором з проміжку, значить, наш розум, дивіться, є дві планети в ведичній астрології, це є місяць і це є Раху. Що відбувається? Вечором в проміжку з 21:00 до 24:00 відпочиває наш розум. Тобто в цей час ви напитуєтеся енергією місяця.
Далі, є планета, називається Раху. Раху – це дає неспокій, це дає ілюзію, це все штучне, синтетичне, це там телевізори, сигарети, всякі штучні напої, всяке що завгодно. Кава, алкоголь, це інтернет, таке, гу-гу-гу, там такі, да, всяко страхи там наводять і так далі. Так ось дивіться, місяць він активна фаза 21-24:00, все, заспокоїлися, от, да? Але коли ви спите, ви виключаєте оцю енергію раху, вона на вас не впливає. Якщо ж ви не спите, ви виключаєте місяць і включаєте енергію раху. І ви напитуєтесь цією злосною енергією, да? Тобто хочете заснути, не можете, нема спокою, да? Розум не заспокоївся, зранку встає, да? Починаєте каву пити, потім пиво, потім сигарету, перекури. Ви стараєтесь десь відпочити, ви не можете відпочити. І вам не допоможе цей відпочинок. А не допоможе чому? Не допоможе він тому, що ви не заспокоїли розум. Якщо ви думаєте, що ви розум можете заспокоїти сигаретою або каву, я вас розчарую. Ви ще гірше робите, ви ще гірше розганяєте, розумієте? Ви цю енергію розганяєте, енергію раху, а місяць енергію блокуєте. Ви не зможете так зупинити цю енергію. Тому важливо, що з 9 вечора вже бути в ліжечку і вже спадки. Да? Не з книжкою в руках, тому що, знаєте, буває таке, ой, ще книжечку почитай, ой, або ще там щось гляну в телефоні. Зачепився в новини, ой, друга година ночі, вже очі отакі, вже ніхто не спить. Ще якоїсь дурні надивився, там, начитався всяких дурниць. Да? Далі, наступне. Значить, сон має цикли. Дивіться, що важливо. Чому я кажу, вечором лягли спати, да, 2-3 години там переспали і так далі. Наш сон, дивіться, чому я у всіх відео говорив про що? Навчіться вчасно лягати спати, і ви будете вчасно просипатися тоді, коли ви виспалися. Попереднє відео і це є кульмінація оцих зібраних цих всіх знань. Що відбувається? Вчасно спати, да? Ото, що я кажу, блокування енергії місяця, ну, прокачка енергії місяця та блокування енергії раху, плюс ще дивіться, який момент. От я кажу, моменти такі. Пару годин перекимарив, стаєш повний сил. Або спиш 10 годин, стаєш як поломаний, побитий. Ну, вроді ж тільки часу спав, да? Ви не тоді встали. Вам треба вставати тоді, коли ви виспалися. Так ось, наш сон має 1,5 годинні цикли. 1,5 години, 3, 4,5, 6, 7,5, 9, 10,5 і так далі. Якщо ви попали в ці цикли, я вас вітаю, ви виспались. Якщо ви не попали в цей цикл, все, нічого не вийде. Ви не зможете виспатися. Тому дивіться, вчасно лягли спати. Ви блокуєте енергію раху, у вас синтетична штучна дія, вам не треба пити каву, курити сигарети, пити пиво, алкоголь, там, заспокоєння. Не треба. Це все автоматично відкидається. Ваш розум спокійний. Так, далі. Ви просипаєтеся зранку тоді, коли ви виспались. Вам не треба 10 разів будильник виключати, ставити 20 будильників, щоб встати. Не допоможе. Тому що якщо ви не виспалися, у вас будильник буде. Або якщо ви будете вставати через силу, розумієте, який стрес для вашого організму.
Це великий стрес. Знаєте, ще, ну, так само, от, ну, ще один з моментів, да, от, чи варто пити воду на ніч? Не варто. Тому що якщо ви вечором напилися води, да, як казали будильник Кашпіровського, да, колись був свій час. Супер, ви хочете спати, чи вам треба в туалет бігати? Якщо ви лягаєте спати, за 3 години до того не треба пити ніякої води. Вона має вийти перед тим, як лягати спати, в туалет сходити, тоді лягти спати і спокійно спати. Звичайно, ви хочете спати, у вас там будильник, ваш там з середини давить, мочовий пузир, каже, давай в туалет, давай в туалет, в туалет, бігом, блін, а ви спати хочете. А далі наступна фаза буде, у вас почне підніматися тиск. Почнуться головні болі. Для чого? Перш ніж лягати спати, не пийте воду. Ну, дивіться, я кажу, я вам розповідаю прості речі, дуже прості. Не вірите мені, напийте вечором води, ляжте спати, ви не будете спати, будете бігати кожних 2-3 години в туалет. Для чого? Ви спати хочете чи бігати в туалет? Що я вам щось проти... Ну, я говорю природні, нормальні речі. Це не є щось, кажу, якась теорія, видумка, щось таке. Ні, це прості речі. Напився воду, не будеш спати. Не пив воду, на суху ліг спати, будеш спати. Відповідно. Тому, дивіться, що потрібно? Вчасно лягти спати і виспати, наспати потрібно вам кількість годин. От ви знаєте таке, да? Проснувся в 4 годині і не спиш, і все. Ну, не спиться. Або там ліг, наприклад, спати в 9 годині, друга, третя тебе піднімає, там, чи ще раніше, і не можеш спати. Не можеш. Чому? Цінність сну висока. Друге, ви виспали, ви наспали потрібну вам кількість годин. Тому ви будете повні сили, енергії, ви можете робити все, що вам потрібно. Надіюсь, пояснив все зрозуміло. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями, комусь це відео точно буде корисним. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.